Бажаю здоров'я! Є гарні транспондерні новини для поціновувачів спортивних телеканалів на супутнику ASTRA, який знаходиться в позиції дев'ятнадцять градусів східної довготи. Це німецький спутник, там, скажу так, що в основному ведеться трансляція німецьких телеканалів, серед них багато відкритих F T A, а також багато кодованих з платформи Sky Deutschland. Але зараз мене цікавить, цікавлять якраз відкриті канали, і на частоті дванадцять триста двадцять чотири поляризація вертикальна, символьна швидкість двадцять дев'ять сімсот. Почав трансляцію цікавий канал DAZN один спортивний. Зараз я його відсканую. Прописується він як Unname. На цьому каналі цілодобово йдуть е, трансля... прямі трансляції е, спортивних заходів. Яку інформацію я знайшов в інтернеті, що раніше цей канал призупинив своє мовлення першого липня дві тисячі двадцять першого року, але зараз він мовлення відновив. Мов, якраз трансляція йде в Full H D якості. Ну, я бачу, тут дуже гарна картинка. На цьому все. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. Всього вам найкращого. Слава Україні!